І всім всім привіт, Bashtancik-КАВУН, да, друзі. Як ви бачите, друзі, я записую відео по Роблоксу, друзі, і бачите, друзі, я собі прикупив за двадцять, друзі, робоксів отакого, друзі, прикольного нагетса. Ви прикиньте, друзі, такого, друзі, на плече, друзі, прикольного нагетса, друзі, да-да-да. Я нахожусь в одному з режимі Роблокса, друзі. Сьогодні ми будемо, друзі, грати в цей режим, да, друзі, тому давайте, короче, я, знаєте, друзі, я щас хочу собі заспавнити транспорт передвиження. Коротше, щоб я передвигався, друзі, і ми поїдемо, друзі, в одне дуже сильно цікаве місце, яке я вам зараз покажу. Ну, що самокат взяти. Ладно, друзі, давайте, поїхали з таким нагетсом ковбоєм. О, друзі, ви чуєте, мій нагетс ковбой співає.
Gida, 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 oh, I've been married a long time ago. Where do you come from?
Ви чуєте, друзі? Да то да, він співає.
What year to go? Where do you come from?
І да, він настоящий нагетс, друзі. І я поки тут їду на е, в своєму самокаті. О, друзі, дивіться, як, це ж трюковий самокат, друзі, дивіться, які я трюки витворяю. Ладно, друзі, давайте поїдемо в оце місце, містечко. Поїдемо сюди, друзі, ось, бачите, домик. Я тут припаркуюся, тут є домик якоїсь дівки. Я сюди зайду, а вона мене сюди не пускає, а ладно, йде вона. Друзі, і тут я хочу создати свій домик. І який же домик мені вибрати? Е, чесно, я без поняття, ну... О, блін, він за донат. А, домик на дереві? О, друзі, а давайте поставимо собі домик на дереві. Оце то да, домик на дереві. Найс, тобі нравится? Ну да, співає, значить нравится. Подобається. Друзі, дивіться, я реально все піднімався, друзі, на свій, дивіться, дуже сильно класний домик на дереві. А він дуже класний. Блокіровка. А, це Да, друзі, дивіться, який він класний. Тому, друзі, зараз, підождіть, я все, друзі, хочу зараз, друзі, лягти спати, лягти відпочити, друзі, своїм найцем, да, найц? Співає, співає, значить, да-да-да, друзі, да. Я лягаю, друзі, спатки. Все, зараз, ну, типа, все посплю, і я, друзі, включу запис, друзі, і продовжу спати. І да, друзі, я все проснувся, я собі взяв кока-колку, друзі, я все її п'ю. Ну, пепсі лучше, але ладно, то ж пойдет, друзі. Ось я, друзі, проснувся, друзі, і я хочу вам дещо показати. І бачите, друзі, я встаю, ви скажете, нічого не обычно, ну, Баштанчик кавун, ну, а що такого? А стоїть мені тільки обернутися на себе в дзеркало, і я сам став ковбоєм наггетсом. Ви прикиньте, що мій нагетс, він в текстура застряг. Я сам, друзі, дивіться, я ходячий нагетс, я сам нагетс, ось.
Капець, я при... я... цей, короче, маленький Найс, короче, походу, мене, ну, типа, сделав Наггетсом ковбоєм. Це просто капець, друзі. Я тепер що буду співати е, на гида гиді гида гида. О, а як мені, блін, а як мені відосики ось сидіть монтувати ось на своєму комп'ютері, е, дивитися собачок, котиків і монтувати свої відосики на кроликів, як мені дивитися, що за вообще бредятина. Е, оцей Найс ковбой дурацький превратив мене в Наггетса ковбоя, тепер я буду співати його пісню. Ні, друзі. Короче, це, це треба якось рішати. Я не хочу, я взагалі не хочу, я не хочу бути Наггетсом ковбоєм. Це вообще издевательство якесь. Це він просто издевається Наггетс. Він мене е, зробив Наггетсом ковбоєм, друзі. Надо це якось ісправляти. Зараз я, ну, пепсі поп'ю. Це странно, що в Наггетса фіолетово-зелені всю руки стирчать. Ладно, друзі. Е, е, Кстати, домик на дереві мій крутий, друзі. Мені треба якось е, делати себе б- назад баштанчиком. Я не хочу бути найцем. Я не хочу бути найцем. Друзі, тому Найц, давай, друзі, зараз на кришу дому заберемося. Найц, Найц, зачем ти? Давай, друзі, до цього Найця зведемося. Найц, зачем ти мене Найця превратив? Що ти кажеш, Нагетс?
Da da oh, I've been married a long time ago.
Що ти кажеш?
Where did you come from?
Ага, ага.
Where did you go?
Короче, друзі, Найс ковбой мені сказав, що я хочу, е, з- ну, типа, стати опять обратно собою баштанчиком кавуном, то мені треба, друзі, пройти його іспитання, і він говорить, вони будуть дуже сильно важкі. А що ж це за, за, за іспитання, ніхто не знає, друзі. Ладно, я готовий, що зараз Кока-колу доп'ю. Друзі, я готовий пройти іспитання Найця, щоб тільки я перестав бути Найцем, а то мені не дуже сильно подобається е, е, ж- бути е, живим ходячим наггетсом. Е, Це просто, ну, блін, це, це та я не хочу бути Найцем, друзі. І зараз, коротше, Найц сказав, що мені треба туди доїхати, тому я беру свій е, скейтборд Наггетса. Е, Прямо, прямо е, отак от в хаті розминаюсь, прямо, прямо з балкона пригаю прямо сюди, по криші якогось дома, прямо лечу, спішу е, на всій скорості, друзі, на іспитання Наггетса, да-да-да, друзі. Е, я включу камеру, друзі, коли доїду. Короче, друзі, Найс ковбой, він мене, ну, типа, за, він мене зробив, ну, типа, він мене зробив баштанчиком кавуном. Я тепер не Нагіс, хой, е, тепер я не Нагіс, я баштанчик кавун, слава Богу, я дуже сильно радий. І мого Нагіса, е, він ще шляпку, короче, ще зняти, ну ладно, хай відпочиває, друзі. І оцей Найс ковбой, то що мені сказав, друзі, що він, короче, мене, типа, превратить нормально, ось він. І він, цей Найс, друзі, і ось це іспитання цього Найса. І він сказав, що... І, друзі, дивіться, ми попали в Backrooms.
Іспитання ковбоя Наггетса. Ладно, побігли в синю. В синю трубу, друзі. Ми попали реально в іспитання Наггетса. Просто капець. Наггетс. Друзі, тікаємо! Тікаємо! Нет, что такое? А, цунамі! Ми всі! Ми всі! Ми не виживемо! Ми всі! А, тікаємо, цунамі! Цунамі! Хоча навики мого паркуризму! Ні-ні-ні, цунамі! О, ні, я впав! Я не справився з іспитанням ковбоя Наггетса. Ні-ні-ні-ні, я, я, я мене не накриє цунамі, я виживу, я втічу від цього дурацького Наггетса, і я йому, друзі, я... Ну там що Наггетса, ні, мене цунамі поймало! Ну мене... Кстати, я був на нормальній висоті, чого вона мене уничтожила? Друзі, Найс, ти чо, вообще ненормальний? Ти чо, вообще переляканий, Найс? Ти мало що на Найса превратив, ти тепер отакий от злий, да? І ти на нас цунамі направив, ти вообще ненормальний. Ти, ти, ти больний, Найс, да? Ти ненормальний, да? О, він добрий. Ой, зачем я на нього нажав? О, туса! Друзі, танцюємо, танцюємо!
Press play.
Давайте! Давайте, танцюємо, давайте! Давайте, ми танцюємо, давайте, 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 нас, давайте! Танцюємо, давайте! Давайте, на дискотеку, туса, давай, ой-ой! А я не можу прекратити танцювати. І навіть стоп, а капець, мої ножки, мої ручки, вони не слухаються, вони танцюють. Капець, треба перейти дорогу. Дивимося наліво, направо, право, ліво. Е, друзі, гроші, гроші, гроші. Але чого я танцюю? Я не хочу танцювати, прекратіть. Я не хочу, я не буду танцювати. О, подарок. Ого. Чего? Чего? Я танцюю, я не знаю, я танцюю. Ай, на воді я всі умру. Зато, ого, тут одні бекони. Зато я перестав танцювати, чи що. А, друзі, а давайте тут щось купимо. п'ятсот баксів, чотириста. А це тисяча. Мені ж не хватить, да? Мені, друзі, не хватить. Давайте. Це що, дропер зомбі? Дропер зомбі з Майнкрафта? Нет! Чого? Найс, ти чого, взагалі ненормальний? Друзі, треба собирати монетки, щоб Нагетс не спів мене поймати, друзі. А Нагетс мені сказав, якщо я не пройду його спитань, ну опять мене зробить ковбоєм Нагетсом, а мені це не дуже, як ви розумієте, нравиться. Це Це вже не нравится, зачем ви нажали? Капець, ви на місяці! А де земля? Я хочу на землю! Планету Земля! А, нет, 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 сейчас буде цунамі, нет! А, я вижив, да? Найс, ти! Чувак досі танцює! Тележка, тележка, давайте, братани, давайте запускаємо тележку, давайте, погнали, погнали, давайте, братани, поїхали. Оцей маленький Наггетс, він вообще в шокі. Це дитинка Наггетс, хотів сказати. Блін, надо брати руки в ноги, е, не знаю, зачем, надо, э, нічого не надо. Все, ми, ми щас, ми щас, давайте, та, в тележку. Ми погнали, погнали, Наггетс, Наггетс, нет, ми всі умрем. А, там таймер двадцять сім секунд. Ай, ладно, не буду я на тележке. Та ай-яй-яй, не толкайте мене. Ви. Я лучше добіжу. Друзі, Наггетс, він вообще сумасшедший. Наггетс, він вообще з катушек злетів. Наггетс, він, я не знаю, просто він сумасшедший Наггетс. Він, походу, вирішив отомстити, щоб ми його їли. Друзі, я слайхакерив! Я слайхакерив, я щитерив! І мене було... О, куди я впав? Друзі, е, на, на, на оцей кран, я не, не пам'ятаю, як він називається, стрілочний кран чи що? Друзі, піднімаємося, біжим, біжим, біжим з усіх ног, з усіх ног, з усіх сил, біжим, біжим. Давайте до верха, біжим, біжим, піднімаємося, давайте. Е, екшон, екшон. Ай-яй-яй, нет, цунамі, зараз ми всі. Е, ні, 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 нет, нет, нет. Все? Блин. Лава! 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 Нет! Лава. Я уничтожился. Найс в шоке, да? Найс в шоке, дивіться, друзі, пацани, дівчинка стараються вижити, а в них нічого. Ну, дивіться, вони питаються з усіх ніг, з усіх сил, але вони, ну... Короче, зачем ви нажали цю Найса? Тікаємо! Ми попали в Бэкрумс. Чего? О, монетки! Монетки! Ой, там Абунго! Там Абунго, друзі! Тікаємо, тікаємо від Абунго! Я сподіваюся, він мене не слопає. Абунго! Капець, куди бігти? Куди бігти? Я в цьому лабіринті вже запутався. А чого тут справа в нижньому вуглу кетнеп? Нет, Абунго! Абунго! Нет, нет, уйди, зараза, уйди, зараза! Він вбив чела, він вбив чела! Тікаємо, тікаємо до Абунго, злого Абунго! Тікаємо, тікаємо, двадцять чотири секунди нам вижити! двадцять дві секунди, виживаємо! Виживаємо, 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 ми е, виживаємо, не здохаємо! Ой-ой-ой, я провалився. Нет, нет! А, найс! Дурний найс! Дура, не понимаешь? Дурний найс! А, а можна просто на наггетса стати і не паркурить тут як бешеный дебіл.
Мне надо монетки, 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 монетки. А мне же хватает? А на что не хватает? А, мне ни на что не хватает, да? Мне ни на что не хватает, да? Ну ладно, куплю цю пружинку. А, мне на неї теж не хватає. Мені хватає на банан або бургер. Друзі, нагетс, він вообще з катушок злетів. Блін, що нагетс? Жмем на нагетса! Оці що на... Жмем на нагетса, тікай! Чого? З неба падають хот-доги! Безплатні халявні хот-доги! Забираємо і тікаємо цунамі! Мені кажется, тебе вже цікаво цунамі! В самому начале нет, ми зараз... Ну, нет, зараз... Не зафайно. Друзі, в мене вже отлично виходить. Давайте! Давай! Давайте! Давайте! Тікаємо злобного! Дурацько, друзі, нагетса, друзі! Проходимо, друзі, це іспитання і будемо заканчувати, друзі, наше відео. Давайте, друзі! Хопа, хопа! Друзі, я добрався! Мене не уб'є цунамі! Ні, я падаю в А, б'є? Друзі, я ви... Там що, скибді туалет? Мені монетки надо забрать. Капец, я просто, я самый лучший паркурщик в свете. Я просто молодец, я просто, ну, я, короче, я самый лучший игрок, э, э, ну, в испытаниях дурацкого наггетса. Дурацкого, бо він, стрі... він реально дурацький. Ти, дурак, куда ти нас помістив? Ти чо? Ай-яй, ай-яй-яй, ні-ні-ні, ні-ні-ні, ой-ой-ой, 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 монетка, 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 ого, ого, ні-ні-ні-ні-ні, от подлюки. Забираємо наггетса. І тікаємо, друзі, тікаємо. Це що, спідран буде? Друзі, це спідран года. Спідран года. Друзі, я, я лучший спідранер, друзі, дві тисячі двадцять четвертого года. Я лучший спідранер дві тисячі двадцять четвертого года. Блин, монетку я підберу, я підберу монетки. Я, під... я лучший спідранер дві тисячі двадцять четвертого года. Я победю. І я заберу цей приз. Я побідив, я забрав цей приз. Я побідив, я забрав цей приз. Я спідранер, лучший спідранер дві тисячі двадцять четвертого, дві тисячі двадцять третього і дві тисячі двадцять другого года. І дві тисячі двадцять п'ятого, який ще не наступив. Я самий лучший паркурщик спідранер в світі. Та хто знає. Давайте, друзі, а можна другий раз побідити? То що, мені два рази дадуть победу? Реал дали. А, а мій прыжок опять достався. Ой, давайте танцюємо, танцюємо! Давайте, давайте, танцюємо, даже найс танцюємо, давайте, давайте, танцюємо, зажигаємо, давайте, давайте, танцюємо, давайте, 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 ага. Давайте, давайте, сама лучшая вечеринка в світі, давайте, давайте, танцюємо. Друзі, а я опять, я перестав вже танцювати. Короче, найс, капець, на нас падає гігантське піаніно з воздуха, друзі. Ставте лайки на Підписуйтесь на канал, знаєш, там цікаво. Я вже буду заканчувати це відео. Сьогодні ми були в іспитаннях Найтса, і я впав з самої гори. О, бідно. Короче, да, друзі, станчика, вон, друзі, ми будемо заканчувати це відео. В сьогоднішньому відео Найс, оцей подлий Найс, превратив мене, ну, зробив мене, друзі, в, ну, короче, ну, Найсом, друзі. І в цьому відео, друзі, ми проходили іспитання цього ж самого ненормального психованого Найса, друзі. А станчик, а з вами я Bashtancik-Кавун. Всім-всім пока-пока. Я буду заканчувати це відео. І желательно після такого напряженого дня сходити в туалет. Ладно, схожу після того, як відео закончу. Всім-всім пока-пока, я Станчик Кавун. Да-да-да-да.
Married a long time ago. Where do you come from? What do you Long time ago. Where do you come from? What do you go? Where do you come from? What I know. Been married a long time ago. Where do you come from? What do you go? Where do you come from? What I know. Been married a long time ago. Where do you come from? What do you go? Where do you come from? What I know. Been married a long time ago. Where do you come from? What do you go? Where do you come from? What I know. Been married a long time ago. Where do you come from? What do you go? Where do you come from? What I know. Been married a long time ago. Where do you come from? What do you go? Where do you come from? What I know. Been married a long time ago. Where do you come from? What do you go? Where do you come from? What I know. Been married a long time ago. Been married a long time ago. Where do you come from? What I know. Where do you come from? What I know. Where do you come from? What do you go? Where do you come from? What I know. Been married a long time ago. Been married a long time ago. Where do you come from? What do you go? Where do you come from? What I know. Been married a long time ago. Where do you come from? What do you go? Where do you come from? What I know.
Been married a long time ago. Where you come from? Where you go? Where you come from? Where you come from? Where you go? Where you come from? I've been married a long time ago. I've been married a long time ago. Where you come from? Where you go? Where you come from? I've been married a long time ago. Where you come from? Where you go? Where you come from?